Втомилися від цих постійних міфів? Проходиш десятий потік чергового марафону, а кілограми щоразу повертаються. Значить, тобі потрібен комплексний системний підхід. На твою талію впливає не зайва цукерка, а о котрій годині ти вчора лягла спати. Варто змінювати звички, а не заганяти себе в обмеження. Саме тому я запускаю безкоштовний семиденний антимарафон. Посилання в шапці профілю або в сторіс, де розкажу про реальні дієві інструменти, а не чарівні пігулки. Ця інформація залишиться з тобою назавжди, але почне працювати тільки тоді, коли ти нарешті почнеш щось робити. Я не про те, щоби влізти в стару сукню до свята. Я про те, щоби мати здорове тіло. Я про ранкову активну зарядку, про смачний насичений сніданок замість кави з круасанчиком, про любов до себе та свого тіла. Тому приєднуйся до безкоштовного антимарафону, якщо готова не до коротких дистанцій, а до зміни маршруту.